Три напрямки атаки. Не в порядку пріоритетів і перерахую. Це ваша світоглядна сфера, тобто уявлення про те, як все влаштовано у світі. І тут з боку противника і наших теж якби, захочених людей виникає велика хвиля конспірології, тому що коли ви можете пояснити все, як що відбувається, це така типова, типова параноїдальна картина. Я колись дуже давно працював в психіатрії, і один з, там, з, з пацієнтів, якось абсолютно нормальний на вигляд чоловік, коли спитав, ну що з вами тут сталося, що ви тут, якби адекватна людина, каже, я изобрел формулу всього. І якщо людина знає формулу всього, і там починається шапочки з фольги, випромінювання, інопланетяни, стежать, значить, прислуховують, це по повній програмі. Коли вам пояснюють формулу всього, то це дає вам ту картину світу, яку ви не бачите власними очами. Вам підміняють зір на, на реальність. Це, це, це перше завдання. Друге завдання – це емоційна сфера. Найбільш вразлива для е, української спільноти, бо Україна, як на мене, є достатньо така фемінна країна по ментальності, по культурі, по типу сприйняття і світовідтворення. Ми емоційні більш ніж раціональні. В цьому сенсі ми, ну, не зовсім європейці, не німці, так, кажемо так, ніяк. А, ну, як є, так є. Там тут більше східні люди. В цьому є наш плюс, бо нас якби раціонально, бо раціональні, скажімо, російські конструкти, вони розламуються вічно в наш якийсь майдан. Вони дуже професійно працюють, але вони думають, що ми такі, як москалі, тільки такі, значить, ну, унтерменші, такі, зверодії. І вони працюють, бо реально схеми дуже в них цікаві, тільки вони настроєні по них. Ми так само, в свою чергу, думаємо, що москалі, значить, ну, такі, тільки вони якби знову опустилися до рівня мавпи і, ну, і, і, і деградували. Це інші люди, інша культура, і це, це цілком інше. Воно похоже, але не працює. Тому емоційна сфера як об'єкт ураження, я буду про неї, власне, більше сьогодні говорити, є домінуючою, якщо ми говоримо про, про загал. Ви різні види зброї. Є снайперська гвинтівка, там, скажімо, Барет, де один патрон коштує шість доларів, і вона там уражає ціль два з половиною кілометри. І є системи залпового вогню, які накривають там гектари, гектари площі, і це різні завдання військові. А емоційні атаки – це, це град, це, це інформаційний град. І не тільки інформаційний, тому що агенти впливу, несвідомі агенти впливу, а квазіпатріоти – це прекрасна зброя, і вона працює по вірусному типу.